Як так сталося, що рух, який нещодавно благословив Папа Римський, у Росії визнано екстремістським? Його представники мирно виступають у стінах ООН, підіймають важливі питання клімату і співпрацюють зі світовою науковою спільнотою. Відповідь проста, тому що Алатра становить загрозу прихованій владі в Росії, яка робить все можливе, щоб збудувати четвертий рейх. Якщо ви зайдете на сайт Алата і подивитесь, як ми роками працюємо, щоб повідомити людство про кліматичну кризу, наукові доповіді, конференції, круглі столи, ви побачите нашу жіру працю. Наші звіти визнаються на міжнародному рівні, але організації Рациз, яка сьогодні фактично є владою ВРФ, не подобається вирішувати питання клімату та сирійського блю. Це не находить їхній план. Їх цікавлять лише власні кишені, а не життя людей. Саме за правду рух в Росії привіз на екстремістське. Саме тому розпочалася хвиля брехні, наклику та дискредитації, організована силами, які давно використовують термін секта як глубинку для придушення і на Ініціатором всього цього є Олександр Дворк. І як же всім відомо, психічно хворий чоловік, який страждає на купрофілію поїдання екскрементів. На жаль, у цієї системи є свої послідовники і в Україні. Одна з них Ірина Кременовська, яка позиціонує себе як спеціалістка з релігії, але насправді лише ретранслює ту ж саму риторику дворкіна. Саме тому сьогодні на міжнародних формах, таких як АРФ саміт у Вашингтоні, діяльність Кременовської вже розглядається як загроза національної безпеці та демократії України, і прямо зараз в Україні поширюється дезінформація проти АЛАТРА. Її запускають рашиські пропагандисти Ірина Кременовська та її спільник Олексій Святогор. Їхня мета провести ті самі закони і встановити ті самі порядки, що й у Росії. Досить слухати російських псевдоекспертів, допоможіть донести правду до людей.